Всім привіт! Це відео є продовженням першої частини, там де ми їдемо працювати на бусі по Європі. Зараз ми їдемо з Польщі до Франції, зупинилися на паркінгу в Німеччині. Найцікавіше далі у відео, приємного перегляду. Зараз швидкий обід. Що у нас на обід? У нас тут рис, брокколі, це цвітна капуста, м'ясо і отакий салат. Не сама, мабуть, здорова їжа, але я думаю, рис, м'яско і все на пару оце, я думаю, воно якось скомпенсує. Зараз швиденько їм і летимо далі. Так, проїжджаємо зараз уже Дрезден. Трафік такий, прямо я давненько не був в Німеччині, і трафік потужний, що сказати, багатенько машин їздить на дорозі. Але габарити маленького автомобіля, маленького буса, звісно, відчуваються дуже лайтово. Заїхали в Німеччину, другий паркінг. Зараз покажу вам, як виглядають тут туалети. Ось такий туалет. Йдемо далі. Заходьте, не стісняйтесь. Тут пісуари, тут є водичка, кнопочку нажав, водичка потекла. О, дзеркальце є. Так виглядають туалети. Так, їдемо далі. Зараз їдемо біля Лейпцига. Е, тільки що стали на паузу, трошки поприбирали в машині, заправились. Лишається в нас ще три години часу, які можна їхати. Я хочу сьогодні проїхати максимально багато. Тому постараємось доїхати в Касель. І такий дуже гарний захід сонця.
Я, ну Німеччина.
Так, ну що, поспали ми ніч, ніч була тяжка, звісно. Е, знайшли місцяк, доїхали до Каселя, це супер. Прямо п'ять хвилин закінчувалось до кінця е, часу їздового. Зараз вже виїхали. Їдемо далі. Тяжко було спати трошки, тому що, е, оказується, у мого оператора трішки боязнь замкнутого пространства, коротше. І вийшло так, що ми спали півночі там наверху разом, там місце валом, але ну, там таке замкнуте пространство, і оператор злякався. <laughs> Тому в два ночі була трошки двіжуха, оператор ліг тут ззаді, а я спав наверху, але з відкритим люком, коротше, що ми були відкриті.
Так що якось так. Зараз виїхали раненько, пауза була дев'ять годин, коротенька. Але я дивлюсь, і так ми не встигаємо. Їдемо по Google картах, тому що, в принципі, машина не, не така велика. Я також проклав по TomTom. Е, TomTom трошки іншим маршрутом веде, але TomTom не враховує, я не знаю ще, як на TomTom покласти проміжну якусь точку. Е, якщо хтось знає, напишіть в коментарі, що там треба тиснути. Наприклад, от мені треба доїхати з точки А в точку Б, але по дорозі заїхати на заправку. І на Google я знаю, як виставити ці точки, а на TomTom поки що ні. Тому їдемо, типу, по Google, поки що маршрути сходяться, а там уже побачимо. Такі тут стройки будуються, мости. Як я вже відвик від цього, капець. Я чим далі їду, тим більше будов, ремонтів, направ і всього такого. Ще й потік такий досить плотний, тому треба обережно. Так, їдемо, проїжджаємо момент дуже цікавий. Ось будують електричного цього вітряка. І дивіться, як крило кран піднімає. Нормально так. Перший раз таке бачу. А ми тим часом їдемо. Ніби навіть повинні сьогодні доїхати. Подзвонив експедитор, сказав, що якщо приїдеш до шістнадцятої тридцять, то є шанс, що тебе розгрузять. Так що, ну, побачимо, побачимо. Нам по дорозі ще треба заправитись, нам залишилось десь двісті п'ятдесят кілометрів, двісті тридцять три до заправки. Заправляємося в Бельгії і зразу майже на кордоні з Бельгією, Францією вигрузка. Так, от ми і заїжджаємо в Бельгію. Якраз проїжджаємо кордон, уже став тільки що тут на паркінгу, відкрив країну. Так виглядає тут територія. Є якийсь маленький ресторан, туалет, туди-сюди, нічого такого супер цікавого. Хто може не їздив, не знаю. Е, можна просто було їхати прямо, нема ніякого контролю в разі чого. Ну, як, е, в принципі, скрізь в Європі, е, крім як е, з Німеччиною. В Німеччині, бачите, є деякі пункти, і то скрізь кожного не перевіряють, прям як я думав, е, коли читав в новинах, що поводили це все. Просто виборочно деякі машини стягують, але проїжджаєш обов'язково через паркінг такий.
Як вам динаміка турбодізельного бусика? Тільки виїхав. Все. дев'яносто вже є. Просто рве як трилітровий на сто вісімдесят конячок. Рве дуже непогано. А ще в нього є класна функція. Я вам її пізніше покажу. Коротше, не треба самому рулювати весь час. Він сам тримає полосу. Сам підрульовує, ну не в цей раз. <laughs> Все, оператор трошки злякався, ми це не вставимо. Вийшли на паркінг. Як цікаво тут виглядають парковки, бачите? Вони стають всі не в лесінку таку, не в, як то кажуть, йолочку. А тут чисто от полоса для паркінга, посередині полоса для паркінга і там таких три полоси і весь паркінг такий. От так машини стоять. Також прочитав в коментарях про ту фірму, де їду розгружатися, що там навіть англійською не говорять. Такі нехороші коментарі. Тому ми вже тут потрохи вчили французький, <laughs> як буде вигрузка, загрузка, там добрий день, тому що я якось в Франції майже і не був, там один чи два рази заїжджав так з краєчку. Помню, тоді теж так здивувався, вони так гарно говорять всі на французькому, там bonjour, там туди-сюди, не пам'ятаю вже як. Але якось тоді все пройшло, а тут навіть, ну я як таким ломаним англійським ще розмовляв, а зараз не знаю, чи проконає. Ну що, от ми і розгрузилися у Франції. Перша розгрузка у Франції. Пройшло все плюс-мінус нормально. Єдине, ми не настояли, не відстояли на фірмі, коротше, паузу. Зараз під'їхали ось такий містяк. Е, типу школа якась, мабуть, спальний район. Тут щось типу парку. І знайшли такий досить великий земляний паркінг. Тому зараз тут стоїмо на паркінгу, паузу їмо, і нам уже скинули наступний наш маршрут, наступну трасу. Завтра на вісім у нас в Бельгії загрузка. Потім їдемо в Німеччину, в Німеччині розгружаємося, в тому самому місці, як я розумію, загружаємося і вертаємося туди же в Бельгію. Коротше, таке кулко. Не знаю на цілий день ще це чи ні, тому що не дивився, де саме в Німеччині розгрузка, але якось так. На цього дракона, тігра зніму вам, кричать діти, зніму вам обзор, які плюси, мінуси, як він виглядає.
Так що якось так. Настрій поки що топовий, заряд прикольний. Коротше. У Франції дуже дивний, цікавий рух, дуже багато цих кілець, кільця якось поділені. Для автобусів полоса по центру. Коротше, хто знає, що якась вакханалія, я їду трошки в шоках, стараюсь на ці знаки дивитися. Знаки, багато знаків дуже маленьких, особливо де написаний тонаж, яким... Ван, коротше, де написаний тонаж, то взагалі не видно. Так що якось так. Я трошки в шоках, але радий, що все вийшло. Перша траса подолана. Завтра вже четвер, там вже і п'ятниця. Коротше, чекаємо вікенда, трошки вже обустроїть повністю машинку, піти десь прогулятися, вам щось познімати. Та й такі справулі. Так що дякую вам за перегляд. Хто зі мною, пишіть, що ви думаєте, чи ви, як кажуть, розчаровані тим, що я не пішов на фуру, чи навпаки, прикольно, що пішов сюди на цього буса. За фірму, в якій працюю, це фірма, в якій я колись працював, не пишіть, не питайте мене, як вона називається чи що, бо зараз тут всього шість автомобілів, шість таких Івеко по це категорії до сім і двох тонн. Раніше було ще багатенько бешок, зараз вже трішки все змінилося і, скажімо так, місць тут немає. По зарплаті, можливо, щось скажу вам пізніше. Коротше, якось так. Так що дякую за перегляд і до зустрічі.